Про колонку у виданні «Вашингтон Пост». Її назва дуже промовиста: «Україна буде розділена за корейським сценарієм, зважаючи на теперішні умови війни». І там розкриваються деталі мирного плану Сполучених Штатів Америки на даний момент. Мирного плану для України, для припинення російсько-української війни. Уздовж всієї лінії припинення вогню від Донецької області до Херсона пропонується створити демілітаризовану зону, подібну до корейської, за якою буде більш глибока зона, куди буде заборонено вводити важке озброєння. Такий сценарій, друзі, пропонували Україні ще в 2023 році восени, коли говорили про корейський сценарій для України, коли частина підконтрольна Україні входила б до Північно-Атлантичного альянсу. Тоді такий план був відкинутий. Його пропонував нам генерал Ставрідіс, американський генерал, який свого часу був командувачем військ НАТО в Європі. Таким чином, американці, як пишуть у виданні, намагаються переконати Зеленського вивести війська з Донбасу. До цього дня і Південна, і Північна Корея, як ви знаєте, друзі, заявляють про своє законне право на весь півострів. Згоди вони не доходять. Політичні сили, які приходять до влади в Південній Кореї, дещо по-різному дивляться на відносини з Північною Кореєю. І це дуже показовий момент. Втім, порівнювати конкретно корейський сценарій і український, а далі його так будуть називати, не варто. Але аналогій дуже багато. Обмін територіями залишається невід'ємною частиною угоди, але Україна і Сполучені Штати Америки досі сперечаються про те, як будуть проведені кордони. Запорізька атомна електростанція не перебуватиме під окупацією Росії. Обговорюється, що США можуть взяти на себе управління цим об'єктом. Ми з вами тут говорили раніше на каналі саме про це і про такий варіант. Україна може вступити до ЄС вже в 27-му році. Адміністрація Трампа вважає, що зможе подолати опір Угорщини, але додам від себе, там буде і інший опір. Штати ж нададуть гарантії безпеки аналогічно статті 5 НАТО. Ну, як на мене, це, мабуть, швидше фантазія самого автора. Європейські ж країни підпишуть окремі гарантії безпеки. Суверенітет України буде захищений від будь-якого російського вето. Чим? От це питання риторичне. Підвищення обмежень армії з 600 до 800 тисяч. Так пропонується у плані, але Україна відмовляється від будь-яких формальних конституційних обмежень, як то хоче Росія. Хоча навіть утримувати 800-тисячну армію буде нам вкрай непросто, я вважаю, фінансово нереально. Адміністрація Трампа пропонує виділити 100 мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення Україні. Але чи буде безпосередньо ця сума перерахована Україні і чи буде на це погоджуватися Росія, тут у мене сумнів.
Ведуться переговори із компанією BlackRock про створення Українського фонду розвитку, який залучить 400 мільярдів доларів на відновлення. А оця історія більш реальна. І Трамп хоче аналогічних інвестицій і для Росії. Так, дійсно, він хоче перебрати контроль над Росією, більше бути дотичним до внутрішніх процесів, це абсолютно очевидно. І з точки зору стратегії США, стратегії Трампа, такі його наміри правильні. Але чи вдасться йому цього досягти? Яка ж ймовірність запропонованого на шпальтах видання «Вашингтон Пост» плану для України, так званого корейського плану, розділення України, як то колись ділили Корею? Я сьогодні вже про це говорив у підсумковому своєму відео, і з колегами теж ми там торкалися цього питання. Єдине, що нагадаю, що вкотре для тих, хто не бачив ще моїх коментарів, пан Петро мене поправить або доповнить, що подібний план нам пропонували ще в 23-му році. Тоді генерал армії США, колишній командувач військ НАТО в Європі, пан Ставрідіс, говорив про те, що якщо так зробити і взяти ту частину, яку контролює Україна, до НАТО, це буде дуже-дуже непоганий варіант. Це було ще за часів Джозефа Байдена. Сьогодні ми до цього повертаємося, але без НАТО. Ну, звісно, це неофіційна пропозиція, тоді вона була неофіційна, але все ж таки розмови ці, мабуть, ведуться не випадково. Пане Петре, що ви думаєте з приводу такої пропозиції нам? Чи справді вона може бути формальною, чи дійсно так все і зараз направді відбувається? Направду.
Дивіться, я прочитав цю публікацію, чесно кажучи, я не зовсім розумію, що її основою. Тому що від 28-пунктового плану вона відрізняється помітно. Є достатньо серйозні фундаментальні відмінності. Тому, чесно кажучи, я розглядаю цю публікацію суто як певну спекуляцію довкола відповідної популярної теми, яка має достатньо слабке відношення до реальності, або як спробу продати нам, знаєте, зробити непоганий піар для поганого товару і продати цей товар.
Угу.
Наскільки я розумію, ну, це теж може бути відповідна версія, тоді, в принципі, це дещо пояснює оці там згадки про демілітаризовану зону. Мабуть, це спроба продати українцям виведення військ з Донецької області.
Угу.
А так само ці всі історії про фонди відбудови України, там якісь там колосальні, в які там ще Європа вкладеться, а також Євросоюз уже в 27-му році, укладання Сполученими Штатами угоди про гарантії безпеки, ратифіковану Конгресом. Ну, як на мене, це все фантазії. Ну, я не уявляю, як Сполучені Штати можуть обіцяти Україні вступ до Європейського Союзу.
Як? От як можна продавати те, що тобі не належить?
Вони
Ви розумієте?
вмовлять Орбана.
Тобто, ну це, ну, Орбан скаже: ні, я проти. І не йдеться не лише один Орбан. Коли справа дійде до ратифікації, поки що ми не розпочали переговори предметні щодо вступу України за кластером. Коли вони завершаться, буде останній етап – це ратифікація договору про приєднання України до Європейського Союзу усіма членами Європейського Союзу. Я вам гарантую, що на цьому етапі точно будуть проблеми із найнеочікуванішими країнами, які зараз абсолютно нічого не говорять, і ми так до них, в принципі, наче і нормально з ними все. А коли справа дійде до ратифікації, будуть сюрпризи. Як це можна гарантувати і прописувати в угоді, я не знаю. Як можна гарантувати ратифікацію американським конгресом якоїсь угоди з Україною про безпеку, тим більше подібно до статті 5 НАТО, я не знаю. Хто це може гарантувати, я не знаю. Ну, коротше кажучи, це, як на мене, щось дуже далеке від реальності, але, можливо, опубліковане з метою продати щось інше і зробити його, скажімо так, більш таким привабливим в очах українців.
Наскільки такий варіант може сьогодні прийняти українська влада, от на вашу думку? Тому що рішення дійсно буде ухвалювати одна людина в Україні, це президент Зеленський.
Ну, він не буде ухвалювати ці рішення у вакуумі. Він же ж не одноосібно цим всім розпоряджається. Він буде ухвалювати ці рішення, спираючись на багато відповідних факторів. Я думаю, це так само всім зрозуміло. Ми зараз бачимо лише такий певний невеличкий фрагмент, насправді, цієї всієї дискусії, тому що там чомусь, знову ж таки, виникла ситуація Запорізької АЕС. Можливо, вони намагаються продати синхронну демілітаризацію частини Донецької області і території, прилеглої до Запорізької АЕС. Назвати це, знову ж таки, демілітаризованою зоною. Я думаю, що ці всі варіанти, вони поки що на рівні поговорити. От вони шукають якісь, знову ж таки, варіанти, які би можна було продати обом сторонам, і щоб, зрештою, вони це все підписали. Тобто ми з вами зараз спостерігаємо за таким собі мозковим штурмом, але я маю певні сумніви, що кінцеві результати вони будуть уже ж настільки близькі до цих самих проміжних ідей, які зараз вкидаються в ЗМІ для обговорення. Там є багато відповідних проблем, багато відповідних нюансів, і головна проблема демілітаризованої подібної зони, знову ж таки, як правило, коли ми згадуємо про якісь демілітаризовані зони в світовій історії, ну, Можна багато відповідних прикладів згадувати, але те, що я згадую, це, як правило, про достатньо слабко заселені території, що, м'яко кажучи, не зовсім асоціюється із Донецькою областю. Тобто питання про людей, які там, незважаючи ні на що, залишаються, воно залишиться.
Угу.
Я підозрюю, що це може бути одне з найбільш складних питань саме для української влади, навіть не залишати території, а залишати своїх громадян.
Яке вирішення цього питання може бути?
Ну, я не знаю. Розумієте, вирішення цього питання, вирішення питання просте насправді, і воно загальновідоме. І воно підтримане Україною, звичайно, без великого задоволення, але підтримане. І воно просте, воно зрозуміле. Це замороження війни по лінії фронту. Все.
Ну, пане Петре.
Сполучені Штати не хочуть ставати на цей шлях, тому що вони розуміють, що тоді ніякого миру до Різдва, до Нового року, чи там до китайського Нового року не буде.
Угу.
Потрібно буде серйозно цим питанням займатися, потрібен буде серйозний дипломатичний тиск на Росію, а вони хочуть швидко. От у Трампа ідея фікс швидко оголосити про завершення війни, і вони відпрацьовують цю ідею, намагаючись максимально протиснути російське бачення, російські забаганки, очікуючи, що це принесе відповідний результат. Воно не принесе відповідного результату. Я вам хочу більше того хочу сказати, що якби Сполучені Штати, от коли Сполучені Штати з Україною в березні цього року узгодили план, де-факто який означав завершення війни по лінії фронту, от якби Сполучені Штати взялися за реалізацію цього плану і не відступали від нього, а не хиталися як п'яний матрос весь цей час, з високою долею ймовірності ми би зараз на реалізацію цього плану могли би вийти. Я не кажу, що вийшли б обов'язково, але могли би вийти.
Угу.
Але оскільки Сполучені Штати просто хитаються згідно до російських забаганок, постійно змінюючи свої плани, ну то якби і результат, скажімо так, від цього всього очікуваний.